Що цирк робите тільки? Чоловік уже в Донецьку депутатом говорив. Що ви цирк робите?
Підніми вище.
Доброго дня.
Доброго дня.
Юрий Витальевич, рада вас приветствовать.
Вітаємо вас на Закарпатті. Дякую.
Надіємося, що наші кримінальні справи все ж таки новим прокурором будуть розглянуті. Да, ті, які ініційовані нами, громадськістю, да, да.
Подивимося. У мене одна із позицій, якщо ви маєте на увазі, здається, хтось із «Самопомочі» чи з Демальянсу, хтось мені писав постійно. Ці справи будемо, будемо хто ви?
Да, ми писали. Це познайомтеся.
Будемо працювати,
Це як Олександр Пересоляк. Як так може бути, що ви сьомого числа призначаєте перевірку Янка службову, а чотирнадцятого він призначений в Луганську? Це значить, що перевірка буде вже...
А ви хотіли ще місяці три, щоб Янко був прокурором Закарпатської області?
Ні, просто ви призначили його в Луганську, для чого тоді перевірку?
От станете генеральним прокурором, зробите по-іншому. А я вважаю, що в мене є місяць поміняти всіх прокурорів.
Я вас...
До вас попасти не можна на прийом.
До мене не можна.
По десять, по десять років.
А мы вас, а адекватные граждане вас поддерживают, потому что э, нужно
Я ваші листи отримую.
Ви на Ви на пресу говорили, що ви будете боротися з корупціонерами, а мої листи і наші активістів, що людина не порушення в декларації, просто футболиться з прокуратури.
В них
Нужно еще, знаете, что делать?
Порушення декларації не є компетенцією Генпрокуратури. Вчіть матчастину.
Ми розраховуємо, що те, що ви говорите в пресі, то...
Як вас звуть?
Олександр.
Олександр, ще раз по буквам. Порушення в декларації не є предметом роботи Генпрокуратури. Будь ласка, вчіть закони, якщо мене звинувачуєте в неробстві.
Але ваші слова, що ви будете боротися з людьми, які не декларують майно.
Олександр, третій раз. Поруш... Порушення в декларації не є підслідністю Генпрокуратури. Для цього створено НАЗК, яке запрацювало минулого тижня. Будь ласка, перед тим, як брати мегафон, вивчіть, що туди кричати. До генпрокурора щодо декларації не звертайтеся.
Юрий Витальевич,
Слово, я ніде не казав, що я буду боротися з корупцією.
Ви не провокуйте, хто вам гроші
Бо адміністративна корупція і кримінальна корупція є дещо різними речами. Молодий чоловіче, мовчіть,
Олександр Юрій Віталійович,
Юрий, Юрий Витальевич, можно, Юрий Витальевич, можно к вам обратиться?
Вважайте, що ви засвітилися, ви борець з корупцією, а я якось вже постараюсь.
Юрий Витальевич, можно вас попросить об одной любезности? Это, наверное, ваша компетенция. Проверять тоже, скажем так, моральную чистоплотность активистов. Потому что есть активист, у кого активная позиция, и актив...
Нет, Ні, це не моя, просто...
не ваша. Ну, то сейчас это становится на коммерческую, на коммерческую основу становится это.
Слухайте, насправді все дуже просто.
Е, До кінця цього місяця будуть опубліковані, вони вже є на сайтах, заяви про доброчесність усіх прокурорів і їхні податкові декларації. Ті, хто знайде неправдиві дані, може натиснути кнопочку з блискавкою і дати скаргу на те, що, наприклад, чоловік пише, що він має старого москвича, а насправді їздить на Лексусі. Будь ласка, дайте інформацію. От той, хто дасть цю інформацію, от той, хто дасть цю інформацію, тільки не блеф, а справжній, от той і є громадським активістом, який нам допомагає. А решта, які в цілому говорять про корупцію, але не можуть навести жодного факту.
У нас є факти, у нас є факти.
Якщо факти нищаться, Юрій Віталійович, а якщо факти нищаться, наприклад, дві тисячі, я вибачаюсь, дві хвилини вас, хвилинку займу. Я так розумію, що прокурором у нашій області буде пан Рахівський. Я не могла... Ні?
Ні. Пан Рахівський очолює С Б У Полтавської області.
Шкода мені Полтавську область.
Мені ні.
Тому що у дві тисячі восьмому році, коли він у нас був головним міським е, ну, міліцією тоді, так?
Він не був міською міліцією, він був обласною.
Рахівський був.
Обласною.
Це був дві тисячі сьомий рік?
Обласною.
І У В Д, і С Б У.
Мою справу просто. Мене винесли будинок. Я сама допитала людей. Мені казали, що не мають...
Більше того, це в якому році було?
дві тисячі восьмий рік.
Ось, можливо, він був, бо в сьомому році він точно не був.
І коли, мало того, зникли, я просила, я ж в журналі, журнал зник, справа зникла, в прокуратурі заяви зникли. І ці люди далі продовжують працювати в правоохоронних органах. То попи обіг, як у нас у Закарпатті кажуть, нашу Україну. Я звичайна людина, я активіст, боремося як можемо з нашим начальником ЖЕКа, з міською радою.
З моєї точки зору, боротися треба офіційними заявами, а не криком мегафону.
Ні, ми боремося.
Дивіться, от це все відмови прокуратури генеральної, в тому числі.
Третій місяць Київ не відповідає захист прав людини.
Я читав вашу заяву. І якби ви хотіли почути, я починав цю фразу, але вам захотілося мене повчити.
Третій місяць
Так от, третина з вашої...
Ні,
Я не до вас кажу, я до нього зараз кажу.
Я перепрошую.
Третина з вашої заяви мені здалася е, обґрунтованою. І там відбувається службова перевірка. Дві третини, м'яко кажучи, не стосуються або нашої компетенції, або реалій життя. Це може бути. Я також був людиною, яка нічого не розбиралася в юриспруденції. Е, нічого тут страшного немає. Ще раз кажу, єдине, таки не думайте, що ви е, остання інстанція.
Ні, ми не думаємо.
Юрій Віталійович, і ще я хочу нагадати, я вибачаюсь, я хочу Я хочу...
Разом ми можемо спрацювати. Знову ж таки, але треба вміти, як визнавати помилки службовим особам, яким я є, так і само і вам.
Юрій Віталійович, можна я вас запитаю?
Ми за
Ви майдановець, ви до, до, доробите то все, щоб були ці снайпери, ви то, покарані і все це.
знаю,
Так, це
щоб ці люди на небі не просили нам, знаєте що, здоров'я.
що Ви не бачите, що щось робиться?
Я не бачу, щоб когось сидів. Усі повтікали.
А, вам, а ви не знаєте про те, що п'ятнадцять фізично знаходяться в суді присяжних Зараз згадаю, якого, Святошинського району міста Києва, п'ятнадцять беркутів.
Так.
А ви не знаєте про те, що заочно вже починається через місяць, а всі дозволи дані ще чоловік на дванадцять?
Може, і знаю. Ну добре, це процес, але він буде закінчений?
І лише п'ять лишилося.
Правда восторжествує?
Він іде.
За тих людей когось поквітається?
Я не суддя. Моя задача віддати в суд, моя задача віддати в суд з обвинувальне, який не розвалиться. Так ось,
Бо всі несуть квіти, все то, але нічого не робиться.
я ще раз, я перестану з вами розмовляти, якщо
Ні, я вам дякую.
Е,
перестанете мене чути, бо
Юрій Віталійович.
Юрій Віталійович, е, е, я від...
нічого не робиться, це брехня, груба брехня. Снайпери, які знаходяться на території України, ми ще місяць тому ще п'ятьох затримали. І говорить, що нічого не робиться.
А садовник де?
Поїдьте в Крим, привезіть мені, я його тут же заарештую. Я відпустив садовника.
Ні, ви не винуваті, то ви не, не ви були тут.
Так таки перестаньте балаболити московську фразу «нічого не робиться».
Ну, а це?
Ще раз кажу, п'ятнадцять беркутів знаходяться в суді, п'ять в СІЗО, ще чоловік двадцять заочно будуть засуджені, в тому числі Солодовник.
Добре.
Але перестаньте повторяти фразу, яка вигідна тільки тим, хто хоче опустити руки, нічого не робиться.
Я не опускаю руку.
Ну так не кажіть, що нічого не робиться. Бо мене це також ранить. Бо вибачте, бо вибачте, в мене оця, обли...
Я просто вас прошу зробити.
оця частина обличчя була в мозгах застрелених.
Я знаю. Я, я знаю, хто з вами там був.
До речі, міліціонерів. І, до речі, Рахівський стояв разом з ними на барикаді. Розумієте? До речі, ну так, між іншим.
Юрий Витальевич.
А Павло Кононенко, якого так люблять поливати, теж у вас працював.
Це не поливання.
Єдиний, хто зібрав усі е, кулі із тіл, із стін, із дерев, якби не зібрав, а як свободівці просто показали на телебачення, викинули під стіну, нас би не було як судити.
Е, я хочу... Вибачаю.
Тому не всі мінті.
Ні, я нічого не маю проти.
Юрій Віталійович,
Чорт.
Я вірю в
Дуже важливе питання
Окей.
нормальних людей, я вірю в
від громадськості.
будь ласка, прийміть, бо прийміть мене звернення.
нормальних міліціонерів.
Тут є, ні, це моє звернення.
Мені щойно дали, ні?
Я Коневич Михайло Семенович, громадянин, мешканець Свалявського району. У мене в тринадцятому році працівники Свалявського відділу міліції без постанови суду увірвалися в мій будинок, викрали все майно, пенсію, подкинули боєприпаси, сфабрикували проти мене кримінальну справу, буде це звернення до вас. І я вже е, на бездіяльність прокуратури Закарпатської області дав постанову про визнання тут потерпілим, направив вас на адресу. Візьміть, будь ласка, під свій особистий контроль. Бо прокуратура Закарпатської області
Добре. Секунду.
Можно одно слово?
приховує злочинні дії.
Секунду! Можна?
Да, Юрій Віталійович, просто візьміть, будь ласка, під контроль.
Секунду. У понеділок о дванадцятій нуль нуль тут усі бажаючі зможуть записатися на прийом до нового обласного прокурора. В дванадцять нуль нуль е, наступний і ще через наступний понеділок. Двічі він прийме тут.
Можно вас поблагодарить за этот выбор и, и через вас поблагодарить за мэра области, который был, Янко Владимира Михайловича.
Все. Поки не